Асортимент по святиням Спірідона росте і росте. Що ми можемо запропонувати, Галь?
Ікона з філахто. Ось в шкіряному футлярчику.
Угу.
Ціна, дві дівчатка постаралися, триста дев'яносто п'ять гривень.
триста дев'яносто п'ять. Це вона що, що зроблено?
Візьмо. Е, іконочка сама металева.
Угу.
Дивись, бач, відлита з металу. Чудо віри. Нічого собі її не бачила. І вклеєна філахто, часточка свята, яка освячується на мощах.
Угу. А, а на інші що, молитва тут вказана, чи що це таке?
Да, тут е, да, коротко, коротка, коротка молитва до Спиридона.
Коротка молитва, да? Слухай, за рахунок того, що вона так в книжечці, можна взяти з собою, да, в дорогу, в сумочку.
Ну так, це і являється таким, знаєш, як святинькою, яку можна, ну, не так, як там, наприклад, браслет чи підвіска, а просто в гаманець, чи в сумочку, чи в кишеньку, як оберіг з собою брати в дорогу.
Я в одному відео хотів все показати, але ми тільки показали е, іконочку. В наступному відео зробимо огляд по святиням Спірідона, що можемо запропонувати. Підписуйтесь на нашу сторінку, переходьте на сайт, ми окремо виділили розділ з святинями святого Спірідона. Обирайте, замовляйте, швидко доставимо.